Висококласні роботи митців на будь-який смак презентували у виставковому залі обласної спілки художників. Експозицію складають п'ятдесят п'ять картин. Написані вони у різних жанрах. Єдине, що об'єднує ці роботи, те, що серед їх авторів лише найвідоміші чернігівські художники.
Ніколи такої виставки не робили. Беруть участь не всі члени спілки, а тільки дванадцять, які є лауреатами звань, премій, нагород. Тобто знакові, брендові, якщо хочете, художники наші. Золотий фонд.
Один з найзатребуваніших художників-графіків України Віктор Трубчанінов презентував на виставці дві картини. У своїх роботах він використовує багато маркерів, які не всі можуть зрозуміти. Серед них культурологічні посилання на європейське мистецтво, зокрема давньогрецьку міфологію.
Работаю в такой манере, очень простой, карандаш, бумага, да. Ну, вот у меня немножко другие работы, они более вне социума находятся. Это есть такое, есть такое, как бы внутреннее мое, внутреннее мое чувство выражено в, в, в этих работах.
За словами митця, художники його покоління пережили своєрідну психологічну проблему, так як їм довелося працювати у двох державах – Радянському Союзі та Незалежній Україні.
Это профессионализм какой-то эпохи, которая уже прошла, понимаете. Сейчас другие, уже другое видение мира, э, понимаете, по-другому все, информация проходит, и поэтому это все сейчас, ну, смотрится немножечко таким в ретроспективе. Единственное, жалко, что, что сейчас государство не покупает. Хочется сказать такую фразу: вот при советской власти все покупали.
Експозиція картин триватиме до десятого лютого. До тридцятиріччя обласної спілки художників у дві тисячі п'ятнадцятому році вже планують організувати масову виставку, на якій представлять роботи всіх членів спілки, а це сорок п'ять митців.